It's not here. They
А ці вафлі в нас в А Т Б продаються. Я не знаю, такі чи не такі. Але прикольно. Прикольно, що в них це окремо щось.
Yes, with you.
Ми підійшли до поліцейського, <laughs> спитали, де можна купити оселедця. Він сам не знав. Пішов, спитав у іншого хлопця, і вже той хлопець сказав нам іти в ту сторону, якраз ми туди і збиралися, якраз дивитися на. Ну, з цікавого, що як для Європи, то в неділю працюють магазини, як ви бачите. Ще хочу сказати на рахунок машини. Ми шукали паркінг сорок хвилин, ніде не було місця. І я подумала про те, що, мабуть, краще, вибачаюсь, мабуть, все ж таки краще їхати сюди потягом.